Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати у Bricks n Balls. Так, хочу спробувати, побачив таку рекламу. Так, починаємо. Так, о, ні, не туди. Ага. Ось так, все. Так, а що? Тільки один раз? Можливо. Так, ага, ось так мені здається. Так, а все. Знову воно не хоче. А якщо отак? О, все. Так, мені здається, що я вже трішечки розібрався. Так, перший рівень, три зірочки я зібрав. Так, прикольно. Так, далі. Так, окей. Я можу цілитися, бачите? Так, ось так, сюди. Так, що з першого разу вийде чи ні? Так, ні, треба ще. А ну, ось так. Так, все. Прикольно, мені подобається. З другого разу вийшло. Так, все. Другий рівень, три зіроньки. Так. Так, окей. Так, play. Так, а як? Так, цілитися теж маю змогу. Так, треба якийсь отвір зробити, щоб воно до середини зайшло. Так, що воно опускається донизу? У, так. Так. Треба сюди. Так, одну та другу. Так, все. Є. Окей. Третій рівень, три зіроньки є. Отак, гамбургер, окей. Так. Завдання як схоже у вигляді гамбургеру. Так, зараз треба прицілитися, мені здається, ось так. А що це за червоні такі з'явилися? Їх не було, мені здається. А, це мені здається, що воно не влізло, та це гамбургер зверху. Його.
Так, ну бачите, треба тільки один раз, а потім треба чекати, поки. А, все. Так. Поки воно все пройде. Так, о, все. Прикол. Так. Все, четвертий рівень, три зіроньки. Окей, так, що це буде? Так, цілитися. Так, давайте сюди. Зараз воно зайде. Так, а що це воно так пшикає? Так, а скільки там шарів? Так, от ці штуки зелені, вони мені допомагають чи заважають? Щось я поки що не зрозумів. Так, о, прикольно, що ота остання теж розбилася, зникла. Так, це круто. Так, лазер якийсь, я не розумію. Воно заважає чи ні? А, мені здається, що допомагає. Бачите, воно. О, круто, що воно туди влучило. Так, все, п'ятий рівень, три зіроньки. Круто, мені подобається вже. Так. Так, оцей лазер, це мені подобається. Так, сюди. Так, ось так. Знизу та зверху, щоб порозбивало. Так. Лазер, так, давайте ось так. А ну, лазер буде чи ні? Ні. Чомусь я не зачепив його. О! Оце я дурень. Не прицілився. Зовсім не влучив нікуди. Так. Так, все, шостий рівень, три зіроньки, круто. Так, це що, гарбуз? Так, а що ось так? Так, лазер є теж, так?
Так, все, воно закінчується. Так, коли останній м'ячик, то воно опускається донизу. Так. Так, треба оце порозбивати дуже швидесенько, бо мені здається, якщо воно опуститься донизу, то все, буде кінець гри, я програю. Так, ну окей, хоч ось ту розбив, яка була донизу сама нижча. Фу, так, є. Сьомий рівень, три зіроньки, круто. Так. А що ось так буде? Так, якісь м'ячики червоні були. Я не встиг роздивитися, навіщо вони потрібні були. Для краси чи ні? Так, ну це таке собі. Так. Скоріше, скоріше. Так. Так. Давайте ось так спробуємо. Все. Вау, круто! Так. Все, восьмий рівень, три зіроньки є. Так, play. Так, лазери знову допомагають. Так. Все, давайте сюди. Так, ну залітай туди наверх. Так. Треба, щоб воно туди нагору залетіло. Так, лазер. Так, сюди. Так, давайте ось так. Так. Мені здається, що якщо вони там якогось сірого кольору чи що, то вони такі міцні. Їх дуже важко розбити. Треба багато м'ячиків, щоб вони розбилися. Так. Так, треба ще раз, бо, бачите, не вийшло. Так, а ну, достатньо буде. Так, є, круто. Все, пройшли. Так, 9 рівень, 3 зіроньки знову. Так, я вже професіонал. Так, оце мені не дуже подобається. А, фу, пощастило, що воно так легко розбилося. Бо бачили, вона була спочатку аж донизу. Оце таке собі. Так. Так, давайте ось так спробуємо. Так, що 4 вийде розбити чи ні? Ну, 3, ну окей, хоча б так. Так, а що от так? Ну, всі, є, всі розбив. Круто. Так, 10 рівень, 3 зіроньки. Вау, літак. Так. Лазер. А, не влучив туди. Так, ну окей, бачили. О, залетіло воно туди. Так, окей. Так, ось це треба розбити спочатку, бо... Отак, є. Дуже погано, що воно міцне таке і нагору не летить. Давайте туди ось так загонимо, щоб воно там бігало, розбивало зверху. Так, ще. Ану. Розіб'є з першого разу. Так, ні. Так. Ну, розбивай. Ну, ви бачили? Так, ну окей. Давай так. О! Круто.
Так, все, 11 рівень, 3 зіроньки. Так, ну що, окей, мені сподобалось, спробували грати в Bricks n Balls, нову гру. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам чи ні ця гра, будемо продовжувати чи ні. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори, мені буде дуже приємно. Напишіть у коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!